Господарі, господині.
Так, Міланочка. Добрий вечір всім.
Всім привіт!
Привіт. Ми починаємо сьогодні нашу рубрику на нашому каналі.
Є!
Що є? Яку?
А яка нова рубрика? А, у нас буде тепер з наказаннями, так?
Та ні, просто ігри.
А, нова. А, так нова гра, а не нова рубрика. У нас нова гра, правила якої є, коли ці шарики, які ми на початку або ви бачили на обкладинці, ми їх підбрасуємо і одною рукою ось так от ставимо. Далі підбиваємо і ось так от повинні перевернути всі стаканчики. Хто?
Програє, той отримає піну в лице.
Не піну, а взбиті сливки.
Да, у нас помінявся.
Піна хай буде. У нас буде інтрига, не розказуйте все.
Трішечки помінялись.
У нас буде піна, яку ми можемо їсти. А потім скажемо, чому можемо їсти.
Угу.
Так, все, ну що?
А вони наче не бачили. А ще ой, програв той, хто останній. Ну, хто перший, тот виграв, хто останній, тот програв.
Ну, понятно, все, поїхали, да?
Так, три. І все це ми робимо однією рукою.
Бо я не хочу сьогодні піну в лице. Я не хочу. Тому мені треба виграти, і я буду змагатися чесно.
Ну, побачимо. Так, руку за спину одну. Одну за спину.
Так, я буду слідити.
Угу. Три, два. А ще ми хотіли попросити, щоб ми набрали свій рекорд і щоб 100 людей підписалися на наш канал.
Тому з вас підписка, з нас гра.
Тому в нас гра, емоції, з вас підписка та лайки.
Ще тут нікого немає.
<laughs> Отлично.
А скільки людей на стрімі?
Кому ми розказуємо?
Ноль.
Ноль. Ну добре. Ой.
Ти що зробила?
Ну що, поїхали?
Вже три людини зайшли.
Так, все, ми поїхали. Давай.
Ладно,
Три, два.
Два, один.
два, один.
Що, ти вже програла? А як мені?
Ні.
Я зараз буду тільки грати. Ой, це нереально.
Становись.
Ні,
Становись.
Це нереально, людоньки.
це якась погана гра якась.
Давай двома хоч руками.
Давай.
<laughs> Давай заново.
А!
Ні, ну це нереально.
Мама.
Куди?
Ні. Принеси там, відірви полотенечко бумажне. Ні, це чесно нереально. Тут треба двома руками працювати.
Так, що там? Угу. Дві людини на стрімі.
<laughs> Дуже добре.
А, Мілана.
Так, давай так. Тоді, поки ми це приберемо. Ну що, поїхали?
А не вітаю.
Давай.
Добре.
Мілана, ти так кидаєш, як з мене балеріна.
Так, ну що, поїхали?
Да, 3, 2,
Три людини.
Два, один.
1.
Щоб же ж воно не впало!
Мама програла?
Ні! Я просто кулькою граюся.
Все, мама програла.
Так, ти програла. Все, дочечка. О, диви.
Мам, ковер!
Ковёр зараз. Наступиш на ковёр. Так, не їж. Все, переходимо у ванну. Це знаєш що? Це ти програла?
Вона тече і капає.
Господи!
Добре, що я рісниці не накрасила.
Іди сюди, скоріше.
А, куди тарілку?
Добре, що я рісниці не накрасила.
Фух, це не та.
Мам, ти програла, в тебе перший
Давай. Налітай.
Отакі у нас діла. Пішли змивати ми.
упав шарик на пол.
Так.
Мама, пол!
Мені нормально.
Пол зараз ми повитираємо. Коротше, така гра. Ульянка просто дуже хотіла, щоб їй було в лице піна, і тому я вже думаю, добре. Ой, хай вона її і отримає. Коротше, це нереально. Я не знаю, хто цей челендж придумав, але це дійсно нереально.
Мам, дай мені витерти.
Біжи руку помий. Так, ну це, звісно, з таким наказанням не годиться. Щось мені не подобається. Тому без наказань буде в нас.
Що? Що?
Без наказань, доць.
Чого?
Ну, тому що ти кожен раз умиватися будеш.
А чого це я, коли програла ти?
Ні, я не програла.
Бі-бі-бі.
Це не чесно, у мами перший шарик упав.
У тебе впало на підлогу все, і ти вже полізла під стол, тому ти програла.
Я не лізла під стол.
Ти під стол залізла, і тоді вилізла, і ти програла.
Так, все.
Я під стол не залазила, можеш повтор подивитись.
Потім.
Ага, як я говорю, це вже завтра подивлюсь.
Мілана полізла під стол, у мене шарик полетів ззаду мене, позаду мене. Ти його підбила, а потім у тебе впав на пол шарик, і ти полізла його.
Ні, твій перший упав.
Ні, ти полізла його діставати, мій шарик полетів туди і тільки туди.
Так, хто дивився, от скажіть, у Ульянки перша кулька
Мам, ще
Це не чесно.
впала.
спочатку 6 було, один лайк вже нам поставили.
Супер, підписуйтесь на канал, мама мене повністю замарала.
Хтось пише.
Я нечесно програла.
Ні, ну це нереальна гра. Давай без наказань, добре, ще раз спробуємо чи ні?
Давай з наказаннями, тільки не в складних
Порід. Мам, а що таке?
не в складних ігр.
Мам, а що таке?
Порід, привіт, то кажуть там.
А, привіт.
Порід. Що таке порід? Що таке порід? Ну давай ще раз спробуємо без наказань,
Привіт.
Подожди.
хорошо?
Порід?
Бо реально, ну, це я не знаю, хто.
Привіт.
Мілана, привіт! Пишуть порід.
Ну, вона ще маленька, вона ще тільки в садочку. Вона читає ще не дуже гарно, да, Мілаш?
Це капець.
Угу.
Так, де кулька?
І пишу.
Давай, може, ну як однією, двома треба, у кожного ж своя.
Я вже не хочу це грати. Давай наступну гру.
Не хочеш?
Давай наступну.
Добре. Це щось у нас
Це нереальний стрім, і я незаконно програла. <laughs> Ну, як сказати.
Вже 13 цих було зрителей.
і отримала сливки в лице.
Тепер 6.
Супер.
Хтось підписується, а хтось ні.
Так, давай, диви.
Я напам'ятовую, чи як? Напоминаю.
Угу.
Нагадую вам, що ми хочемо побити свій рекорд по підписникам, 100 підписників, ну і можна і лайків за те, що ми стараємося і получаємо
За
наказання.
<laughs> Так, зустрінемось в наступному челенджі. Зараз не вимикаємось ми, а просто перемкнемо на інший стрім.
Всім!